Ви коли-небудь замислювалися, що, можливо, все, у що ви вірите щодо успіху, цілком помилково?
You've got to make a decision. Now, you see, before you haven't made the decision
А що як я скажу вам, що працювати більше, докладати більше зусиль і думати позитивно, так, як вас навчали, можливо, саме це тримає вас на місці.
to buy a house. You don't need the money, but you have to make the
Це може звучати абсурдно, я знаю. Але правда в тому, що вам не потрібно більше старань. Вам потрібна нова ментальна стратегія.
decision. Person say, I want to take a trip, and I'm going to go.
Чи відчували ви коли-небудь, ніби щось невидиме тримає вас, навіть коли ви робите все правильно?
You don't need the
Ви навчаєтесь, працюєте важко, віддаєтеся справі, а наприкінці місяця здається, що ви на тому ж самому місці.
money to make the decision to take the trip.
Ви це переживали?
I'm going to start my own business.
Я так.
Is everything
І дуже довго. Знаєте, що я зрозумів? Це не було не везінням, не браком удачі і не відсутністю таланту. Це була програма, що працювала всередині мене.
right? Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Старий і мовчазний парадигм.
Now,
Більшість людей ніколи в житті не чули цього слова. Але воно керує всім, абсолютно всім, у вашому житті. Парадигми – це набори глибоко вкорінених переконань, що зберігаються у вашому підсвідомому, і визначають, що ви робите, скільки заробляєте, з ким спілкуєтеся і наскільки далеко ви вірите, що можете дійти. І найстрашніше – ці парадигми не обирали ви.
you've got to make a decision. Now, you see, before you haven't made the decision
Вони були успадковані, встановлені. Якщо вас навчали, що гроші – це бруд, що ті, хто досягає успіху, це ті, кому пощастило, що успіх не для таких, як ви, тоді ваша парадигма працюватиме день і ніч, щоб підтримувати ці ідеї, навіть якщо ви свідомо хочете змінити своє життя. І ось парадокс: ви хочете інших результатів, але продовжуєте думати і діяти так само.
to buy a house. See, you don't need the money, but you have to make the
Саме так сталося зі мною колись. Я працював на військово-морській базі. Не мав освіти, не мав досвіду. Заробляв мізер і жив у боргах. Але в мені було щось, що не давало мені припинити мріяти. Я дивився на інших і думав, чому вони можуть, а я – ні. І одного дня хтось розповів мені про парадигми. Це було, наче вибух у моїй голові.
decision. Person say, I want to take a trip, and I'm going to go.
Бо нарешті все стало зрозуміло.
You don't need the
Я не був зламаним. Я просто був неправильно запрограмований. І коли я почав розуміти, що все навколо – це відображення моєї внутрішньої програми, я перестав боротися з світом і почав працювати над собою. Але не думайте, що це було легко. Кожного разу, коли я намагався зробити більший крок, він з'являвся бар'єр страху.
money to make the decision to take the
Невидима стіна страху.
Фізичний дискомфорт навіть. Ніби щось шепотіло, ти не зможеш. Це не для тебе. Повернися у безпеку. Ви коли-небудь відчували це? Той холод у животі від однієї лише думки про щось нове. Попросити підвищення. Відкрити бізнес. Висловити свою позицію. Більшість це відчуває. І майже всі відступають.
Things are never going to be perfect.
Я теж відступав.
You've got to make a decision.
Знаєте, яка була моя відмовка? Зараз не час. Але всередині це був страх, страх зазнати поразки. Страх втратити все. Страх осуду. Але дозвольте розповісти вам, чому я навчився на власному досвіді: бар'єр страху – це не сигнал зупинитись. Це доказ того, що ви рухаєтеся вперед. Він з'являється, коли ви переступаєте межі своєї парадигми. Якщо ви пройдете через нього, навіть тремтячи, навіть боячись, на іншому боці вас чекає зростання. Саме в цей момент багато життів розділяються. Дехто залишається у колі одноманітності, інші злітають, як ракета. Єдина різниця. Деякі втекли від страху. Інші подолали його. І я почав шукати цей дискомфорт. Так, шукати. Тому що я зрозумів, що саме там я руйную стару версію себе. Кожного разу, коли я рухався вперед, незважаючи на страх, мої старі переконання починали слабшати. З часом моє нове нормальне розширювалося, ставало багатшим і вільнішим. Сьогодні, коли я бачу людину, яка завмерла перед великою можливістю, я впізнаю цей погляд. Я бачу його в родичах, учнях, звичайних людях. І завжди ставлю одне й те саме питання, чи дозволиш ти цій старій програмі ще раз вирішувати твоє майбутнє? Відповідь завжди є всередині людини. Але вона повинна зробити вибір. Повинна сказати «досить». Повинна вирішити, що більше не дозволить минулому писати теперішнє. І якщо ти відчуваєш, що це про тебе, це справді так. Не випадково ти зараз тут і слухаєш це. Бо правда в тому, що ти не зламаний. Ти просто запрограмований так, що це більше не працює. І якщо хочеш, ти можеш змінитися. Але зміни не почнуться зовні. Вони починаються всередині. З рішення. З мужності. З усвідомлення. І, найголовніше, з рішучості йти вперед навіть тоді, коли стара версія тебе намагається повернути назад. Бо вона це робитиме. Але якщо ти крокуватимеш далі, по одному кроку в день, настане момент, коли ти озирнешся назад і скажеш, саме в той день все почало змінюватися.
І це може бути сьогодні. Тут. Зараз. Найбільша трансформація в моєму житті почалася з того, що більшість ігнорує повторення. Так, повторення. В цьому немає гламуру. На перший погляд це не здається революційним.
To buy a house. You see, you don't need the money until after you make the
Але дозволь сказати тобі те, що я навчився найпрямішим і найяснішим способом: ти – це те, що ти повторюєш. Люди шукають магічний поворот. Вони хочуть геніальну ідею, зміну життя за одну ніч.
decision. Personally, I want to take a trip, and I'm going to go as soon as I get the money. You don't need the
Але мозок так не працює. Він навчається, засвоює і діє на основі того, що бачить і чує постійно. Те, що ти повторюєш, стає твоєю правдою.
money to make the decision to take the trip. I'm going to start my own business.
Неважливо, що ти кажеш, що хочеш бути багатим, вільним, здоровим, якщо щодня ти годуєш себе нестачею, страхом і сумнівом, саме це й проявиться в твоєму житті. Хочеш змінити свої результати?
Things are never going to be right.
Тоді мусиш змінити те, що входить у твій розум, і повторювати це, доки воно не стане природним.
You've got to make a decision. But you see,
Протягом років я щодня чув, що заробляти важко, що лише з дипломом можна чогось досягти, що я повинен задовольнятися малим, бо саме так працює світ. І навіть після того, як я почав вивчати особистий розвиток, знаєш, що відбувалося? Я читав хорошу книгу, дивився лекцію, відчував сплеск енергії.
you've got to make a decision. You see, you have to make the decision
Але через 2 дні я вже повертався до тих самих старих ідей. Бо вони були глибоко вкорінені. І є лише один спосіб замінити щось глибоко вкорінене – щодня сіяти щось нове на тому ж самому місці. Ось чому я виробив звичку щодня повторювати аудіозаписи. Так, ті самі. Часто один запис тижнями поспіль. І знаєш, що сталося? Я почав мислити інакше.
to buy a house. You see, you don't need the money until after you make the
Почав відчувати інакше. І, не помічаючи, почав діяти інакше. Я пам'ятаю один конкретний день. Я був у машині, їхав на зустріч, і раптово виникла автоматична думка: «Боб, ти не готовий до цього. Вони вважатимуть тебе смішним». Раніше ця думка паралізувала мене. Але в той момент інший, сильніший голос відповів: «Ти здатний.
decision.
Ти вирішувач проблем.
Personally, I want to take a trip, and I'm going to go as soon as I get the money.
Ти готовий».
You don't need the
І я усміхнувся. Бо зрозумів, цей новий голос – це результат повторення. Це нова програма, що набирає форму. Ти розумієш силу цього? Це не про те, щоб почути один раз. Це не про те, щоб прочитати гарну фразу і поділитися нею в Інстаграмі. Це про те, щоб запустити потужну ідею у вашому розумі, поки вона не замінить старі переконання.
money to make the decision to take the trip. I'm going to start my own business.
Ви вивчили своє ім'я через повторення. Ви навчились ходити, говорити, поводитися, все це завдяки повторенню.
Тож чому ви думаєте, що зміните своє життя після одного прочитання, одного уроку чи однієї натхненної думки? Вас оточують негативні повторення. Увімкніть телевізор, що ви чуєте? Криза. Насильство. Страх, завітайте до кафе, що ви почуєте?
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Людей, які скаржаться на роботу, уряд, життя. Ці повідомлення поглинаються вашим розумом, навіть якщо ви цього не помічаєте. Саме тому я завжди кажу, або ви обираєте, що буде повторюватися у вашій свідомості, або хтось зробить це за вас. І я гарантую, що те, що світ зазвичай повторює, не приведе вас туди, куди ви хочете. Саме тому я створив програму на 6 хвилин щодня. Бо зрозумів, якщо ви матимете лише кілька хвилин на день, наповнених потужним, позитивним контентом, що нагадує вам, хто ви і куди можете дійти з часом, це стане основою вашої нової ідентичності. А ідентичність – це доля. Я бачив це на прикладі молодого чоловіка на ім'я Майкл. Він був завалений боргами, щойно розлучився і працював на роботі, яку ненавидів. Він випадково познайомився зі мною, подивився моє відео і вирішив спробувати. Він взяв на себе зобов'язання слухати ті ж аудіозаписи щодня протягом 90 днів. 90 днів. Наприкінці цього періоду він відкрив власний бізнес. Не тому, що він навчився бути підприємцем за ніч, а тому, що почав бачити себе по-іншому. Він перестав вважати себе невдахою і почав бачити себе як людину з цінністю. Це просте щоденне повторення відкрило двері, які раніше він навіть не помічав. Ось як це працює: розум визнає лише те, у що вірить, що заслуговує. Ви можете подумати, що це надто мало, щоб мати великий вплив. Але дозвольте мені нагадати вам про те, що довела нейронаука: щоденне повторення ідей зміцнює синаптичні зв'язки в мозку. Іншими словами, чим більше ви повторюєте думку, тим сильнішою вона стає. І чим сильнішою вона стає, тим автоматичнішою. Отже, у вас є два шляхи: продовжувати повторювати те, що світ вам дає, або почати повторювати те, чим ви хочете, щоб стало ваше життя. Не потрібно починати з великих речей. Просто почніть з рішення. З фрази. З ідеї. 6 хвилин на день. І з часом ви помітите, людина, якою ви стаєте, це просто результат того, що ви обираєте слухати кожного дня.
Знаєте, що я дізнався, вивчаючи поведінку людини понад 60 років? Найціннішим ресурсом, яким ви володієте, не є гроші. Це ваш час. І, що цікаво, це ресурс, який більшість людей найпростіше марнують. Скільки разів ви казали собі: у мене немає часу, щоб прочитати книгу, щоб пройти курс, щоб подбати про своє здоров'я, щоб медитувати, щоб інвестувати у те, що справді може змінити ваше життя.
To buy the house. You see, you don't need the money until after you make the decision.
Ця фраза дуже поширена.
Person say, I want to take a trip, and I'm going to go.
Але в ній є серйозна проблема – це брехня.
You don't need the
Дозвольте мені пояснити чому. У всіх нас є рівно 24 години на добу. Немає значення, чи ви мільярдер з Києва, будівельник з маленького міста чи домогосподарка з 3 дітьми.
money to make the decision to take the trip. I'm going to start my own business as soon as
Час демократичний. Різниця у тому, як ви його використовуєте. Коли ти кажеш «у мене немає часу», насправді ти хочеш сказати «це для мене не є пріоритетом».
things are never going to be right. You've got to make a decision.
І це нормально.
Now, you see,
Проблема виникає, коли ти роками повторюєш це, а потім дивуєшся, чому в твоєму житті нічого не змінилося. Я сам неодноразово використовував цей привід. Колись я щиро вірив, що в мене немає часу ні на що, крім роботи. Але якби хтось слідкував за мною з камерою увесь день, він би побачив, що я проводжу години, слухаючи негативних людей, читаючи газети, наповнені трагічними новинами, безцільно блукаючи інтернетом, відволікаючись і займаючись марними справами.
you've got to make a decision. Now, you see, you might want you haven't made the decision
І це був час. Час, який я міг би використати для зростання. Щоб змінити свій фінансовий стан. Щоб вчитися чомусь, що допомогло б мені вийти з того місця, де я був. Ти колись був у такому стані. Втомлений, розчарований, кажеш, що в тебе немає часу, але глибоко в душі знаєш, що втрачаєш дорогоцінні хвилини на те, що тебе нікуди не веде.
to buy the house. You don't need the money until after you make the
За дослідженням Каліфорнійського університету, середньостатистичний дорослий проводить понад 2 години на день у цифрових відволіканнях, які не приносять прямої користі. Це більше, ніж 700 годин на рік. Уявляєш, що ти міг би створити, використовуючи 700 годин з користю? Нову кар'єру. Власний бізнес. Нове тіло.
decision. Person say, I want to take a trip, and I'm going to go as soon as I get the money.
Новий спосіб мислення.
You don't need
Але ніхто не вчить нас використовувати час як актив. Ми вчимося обмінювати час на гроші, а решту часу марнуємо, намагаючись відпочити розум. Проте справжній відпочинок приходить, коли твоє життя набирає сенсу. Коли ти дивишся на свій день і розумієш, що зробив крок у правильному напрямку. І іноді цей крок не має бути великим. Ти можеш почати з 5 хвилин.
the money to make the decision To take the I'm going to start my own business.
Вранці, перед тим, як робити щось інше, замість того, щоб брати телефон, вімкни трансформаційний аудіозапис. Замість того, щоб розмовляти з людиною, яка лише скаржиться, поговори з самим собою, підтвердь свої цілі. Замість того, щоб відкривати новини, відкрий зошит і напиши щось, що надихає тебе. 5 хвилин. Це різниця між початком дня на автопілоті та початком під контролем.
You're never going to be right.
І ця маленька зміна накопичується.
I just see.
Формує, ким ти є, допомагає вийти з інерції. Був період, коли я завжди прокидався пізно. Поспішав, був розфокусований, майже забував, хто я, тоді я вирішив, я буду вставати на 6 хвилин раніше. Лише 6 хвилин. І в цей час я підключатимусь до чогось, що піднімає мене. Так я почав щодня слухати аудіозаписи. Спочатку здавалося мало, але незабаром я помітив, що мій день має більше напрямку. Мій розум став чистішим. І поступово моя продуктивність зросла. І правда в тому, що я не здобув час. Я просто перестав марнувати той, що вже мав. Коли ти змінюєш своє ставлення до часу, ти змінюєш своє ставлення до життя. Адже час не повертається. І кожна хвилина, яку ти віддаєш хаосу, відволіканням чи страху, це на хвилину менше, щоб будувати те, ким ти народився бути. Якщо сьогодні ти відчуваєш, що стоїш на місці, якщо дивишся навколо і бачиш, як люди ростуть, а ти все ще питаєш себе, з чого почати. Почни тут. Почни зараз. І почни з малого. Просто визнач, що ти можеш виключити. Шкідливу звичку. Беззмістовну розмову. Соціальну мережу, що виснажує тебе. І використай цей час, щоб наповнити свій розум. Пам'ятай, часу не бракує. Бракує напрямку. Бракує рішення. У той день, коли ти візьмеш під контроль кожну свою хвилину, ти зрозумієш, що за виправданням «у мене немає часу» завжди ховався величезний потенціал, який лише чекав, щоб його звільнили. Ти ніколи не зможеш досягти результатів, більших за ті, у які віриш щодо себе. Ніколи. І це одна з найжорсткіших істин, яку я пізнав у житті. Твій власний образ, те, що ти бачиш, коли закриваєш очі і думаєш про себе, є справжнім термостатом твоєї реальності. Він визначає, що ти приймаєш, що відкидаєш, що терпиш і чого прагнеш. Більшість людей вважає, що їхні результати залежать від зусиль, знань чи можливостей. Але корінь усього полягає в тому, як вони бачать себе.
Якщо ти бачиш себе обмеженою, звичайною людиною, кимось, хто робить, що може, то саме це життя тобі і поверне. Ти можеш деякий час досягати результатів більших, ніж зазвичай. Але без зміни ідентичності ти все саботуєш і повернешся до тієї точки, де, як думаєш, твоє місце. Я бачив це у багатьох людей. Талановитих, розумних, сповнених потенціалу.
To buy the house.
Але з слабким образом себе.
See, you don't need the money after you make the
Вони вступали у хороші стосунки і починали поводитись так, ніби не заслуговують їх. Пішли на нову роботу, а через деякий час почувалися маленькими, не на своєму місці.
decision. Person said, I want to take a trip, and I'm going to go.
Це не було невдачею. Це була стара парадигма ідентичності у дії.
You don't need the
Я пам'ятаю жінку, яка написала мені листа багато років тому. Вона працювала прибиральницею в готелі і казала, що тихенько слухала моє аудіо у навушниках, прибираючи кімнати.
money to make the decision. I'm going to start my own business.
Вона сказала мені: «Боб, вперше в житті я почала інакше дивитися на себе. Я почала уявляти, що, можливо, я народилася не лише для того, щоб прибирати за іншими».
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Через 2 роки вона зустріла мене особисто. Вона відкривала власну компанію з прибирання. І блиск в її очах не був від грошей, він був від нового образу, який вона носила в собі. Ти розумієш, що це означає? Це не середовище. Це не начальник. Це не зарплата. Це невидиме дзеркало в твоєму розумі. Воно диктує, наскільки далеко ти дозволяєш собі рости.
You've got to make a decision. Now you say, give me the money for it. You haven't made the decision
Тепер подумай, скільки разів ти казав чи думав щось на кшталт. Це не для мене. Я не сильний у цифрах. Я не вмію продавати. Я не можу зосередитися. Ці фрази, повторювані роками, стають цементними блоками, що формують твій образ себе. І правда в тому, що жодна з них не є абсолютною. Вони лише версії тебе, які так часто укріплювалися, що стали реальністю.
to buy the house. You see, you don't need the money until after you make the
І найнебезпечніше те, що цей образ себе часто створюється у дитинстві. Ти виріс, чуючи, що ти впертий, повільний, неорганізований, твердолобий. І замість того, щоб сумніватися, ти прийняв це, увібрав у себе і перетворив на свою ідентичність. Але ось хороша новина: якщо твій образ себе був створений, його можна і перебудувати. І це найважливіша робота, яку ти можеш зробити для себе.
decision. Person say, I want to take a trip. I'm going to go. You don't need the
Бо якщо ти зміниш спосіб, у який бачиш себе, все навколо тебе зміниться. Все. Мені подобається згадувати випадок Джима Керрі. Перед славою він написав символічний чек на 10 мільйонів доларів на своє ім'я, датований 5 роками в майбутньому. Він носив цей чек у гаманці кожного дня. Це був спосіб укріпити образ людини, якою він хотів стати.
money to make the decision.
To take the I can start my own business.
Через 5 років він уклав контракт саме на таку суму. Ви можете вважати це збігом, але я називаю це внутрішньою узгодженістю. Він створив у собі образ людини, гідної великих досягнень. І реальність просто підкорилася цьому образу. Звісно, це не відбувається миттєво. Вам потрібно свідомо побудувати цей новий образ. Це вимагає тренування, уваги та наполегливості.
Things are never going to be right.
Потрібно спостерігати за собою.
You've got to make a decision.
Поважати себе більше. Припинити применшувати себе в розмовах. Почати казати: це для мене, так. Я здатен. Я можу вчитися. Я можу зростати. І не лише говорити, відчувати це. Потрібно почати діяти як людина, яка заслуговує на те, чого бажає. Навіть якщо спочатку здається театром. Бо з часом цей театр стає реальністю. А нова реальність стає тим, хто ти є. Якщо хочеш просту вправу, почни зараз. Візьми папір і ручку і детально опиши, ким тобі потрібно стати, щоб жити життям, якого прагнеш. Як думає ця людина? Як ходить? Що говорить? Де проводить свій час? І щодня приділяй хвилину, щоб увійти в цю ідентичність. Одягни її, як одяг. Наповни її своїм серцем. І подивись, що трапиться з твоїми результатами за кілька тижнів. Бо Всесвіт не реагує на твої бажання. Він реагує на твою частоту. А частота походить від ідентичності, яку ти обираєш жити. Ти можеш залишатися у старій ролі. Або можеш сьогодні вирішити стати головним героєм своєї справжньої історії. Вибір за тобою. І він починається в дзеркалі, що всередині твоєї свідомості. Твої результати не змінюються завдяки удачі, вони змінюються, коли змінюєшся ти. І ця зміна починається зсередини, у тому, як ти мислиш, як бачиш себе, як обираєш використовувати свій час щодня. Якщо цей текст щось пробудив у тобі, не зупиняйся на цьому. Наступне відео, що з'явилось на твоєму екрані, це наступна сходинка у твоєму розвитку. Там ти піднімешся на ще один рівень мудрості і зробиш ще один крок, щоб стати на 1% кращим за себе нинішнього. Дуже дякую, що був зі мною до цього моменту. Чекаю тебе у наступному відео. Ідемо разом.